Добрий вечір, любі малята!
Христос воскрес!
Ну, звичайно, Христос воскрес! Воістину воскрес! Адже сьогодні у нас світле Христове Воскресіння, і тому вітаються нині тільки так. А ми з вами продовжуємо читати книжку «Сонячна повінь» Сергія Рачинця. А допомагають мені у цьому, як завжди,
Марійка
та Валерія!
І з нагоди такого великого свята поезії наші будуть теж святкові. І розпочнемо ми із першого вірша, який так і називається «Христос воскрес». Весняне сонечко з небес, о незабутній нині час. Христос воскрес!
Христос воскрес!
Це той, хто любить нас, дарує нам життя нове, достойне похвали. У серці нашому живе, щоб вічно ми жили. Попри наруги всі і зло, і біль нестерпний свій, у смерті вирвав він жало, щоб врятувати світ. Отож хвала йому і честь, уклін низький до ніг. Христос воскрес!
Христос воскрес!
Для кожного, для всіх! Ми продовжуємо читати поезії, і сьогодні вони в нас всі-всі святкові. Йде весна. Йде весна весняночка, відчиню вікно. Я мала Оксаночка, жду її давно. З нею дня погожого, сонця із небес, щоб сказати кожному, що Христос
воскрес!
Молодці! Дуже святкова в нас сьогодні атмосфера, тому що велике свято і святкові в нас вірші. Наступна поезія називається «Воскресіння».
На полях, у дворі вже весна зелена, спалахнув від зорі день благословенний. Сонце шле з висоти золото проміння. Нині день непростий, зветься Воскресіння. А воно, щоб ти знав, то велике диво, смертю смерть подолав Божий син єдиний. Що за день чудовий Воскресіння, сповнений любові і надій. За чиїмось мудрим повелінням світ довкола враз помолодів. Прямо в хату ллється сонця повінь. Вже давно такої не було, а душа стає моя раптово, наче біле лебедя крило. Хоче в небо визволення ради із пітьми, що заступає нас. Воскресіння – то велика радість, благодать Господня навесні. Я бачу, вам весело дуже, правда?
Да.
Так. Адже світло і весело, весна на вулиці, свято таке гарне. Ну, а ми продовжуємо, і наступна поезія називається «Народження дня». Ніч сірим попелом лежала біля ніг. Ще тільки роси у травах мерехтіли, а день вертавсь поволочки з доріг, назустріч гуси дикі прилетіли. Вітерець війнув, вже листям шелестить, лякливо тиша в поле десь майнула, а я стояв задуманий в цю мить і чув, душа полегшено зітхнула. Земля раділа вдячно навкруги, творився день по Божому велінню, вже сонце повінь вийшла з берегів, несе життя одвічного стремління. Молодці, скажіть мені, коли б'ються крашанками, що говорять?
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Так, відповідають воістину воскрес. А ну покажіть мені, як це правильно робити.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Молодці. А сьогодні в нас неділя, а завтра буде понеділок. Знаєте, що існує таке поняття у нас в Україні, як обливальний понеділок? Не знаєте про таку традицію? Така традиція існує дуже-дуже давно. В понеділок, оскільки це святковий вихідний день, виходять дівчата і беруть крашанки, а хлопці обливають їх водою. І за те, щоб хлопці не обливали їх водою, дівчата дарують хлопцям крашанки. І чим більше хлопець назбирає тих крашанок, ну, то означає, що він такий самий кращий хлопець на селі. От така традиція. А ти б, Валерія, що б зробила? Крашанку віддала б хлопцеві?
Не знаю, я б, мабуть, встала і як дала, то він би звалився.
Сама б його облила водою, так?
Да.
Да, і позабирала всі крашанки.
І позабирала всі крашанки.
Да.
Та й сказала, що...
Як забрала, то відро, я кинула на голову.
О, така бойова дівчина. Ну що ж, а ми далі будемо читати, так?
Так.
Таке свято. От така ще поезія є у Сергія Рачинця, називається «Надвечір'я». Надвечір'я ходить бором, в небі місяць молодий, синь заповнила простори, тихо моляться сади. Їх вуста ледь-ледь шепочуть, вже й не чути в гніздах птиць. Скільки ж то з приходом ночі напливає таємниць. Які таємниці вночі напливають? Що, сни нам сняться, так?
Так.
Гарні, да, паска сниться.
Гарні, паска сниться, так.
Да, особливо, коли кажуть, що завтра зранку з'їсиш пасочку, да? <laughs> То так вона сниться.
Або яєчка.
Яєчко, пасочка, так, добре.
Да.
Ну що ж, а ми зараз ще прочитаємо декілька поезій і, напевно, будемо прощатися і лягати спати, адже сьогодні такий був складний день, насичений. І наступна поезія, вона називається «Золотого дня намисто». Золотого дня намисто, як дарунок дітворі, ходить півень зозулистий і виспівує в дворі. В небі сонця спіла диня, так і проситься до рук, а в долині річка плине, поміж трав зелених лук. Ген малина аж іскриться, дозріває алича, жваво бігають куниці, мабуть, грають у м'яча. Шурхотять таємно кроки, босі ноги по землі. Ходить хлопчик ясноокий у солом'янім брилі. Він вбирає серцем гами, барви, тишу осяйну, потім знову йде до мами і готується до сну. Перед тим, як спати ляже, погляд в небо піднесе. Отче наш в молитві скаже і подякує за все. Ну і ми з вами дякуємо Богові за цей день, за таке свято. Ну і час збиратися до сну, дівчата, так?
Так.
Тому ми прощаємося з нашими глядачами, бажаємо вам спокійної ночі, але не забудьте, що потрібно надсилати свої малюнки за адресою місто Рівне, вулиця Котляревського, 20А. Отож, на добраніч, гарних снів!
На добраніч!
І вам на добраніч, солодких снів.